Вітаю, друзі! Ви дивитесь третій випуск «Зіркові гості у Дейва». І сьогодні в нас в гостях неймовірна, талановита, красива, гарна, розумна, карпатська гуцульська душа, неймовірна, талановита Оксана Стринадюк, вона ж Гуцулка Ксеня. Вітаю тебе, Оксано, дуже радий бачити тебе у Дніпрі у нас. Скажи, будь ласка, як твоя дорога? Зморилась?
Та ні, я їхала з Києва, все добре. Вітаю Давид, вітаю Дніпро, вітаю жителів України.
А, скажи, будь ласка, для тих, хто ще тебе не знає, а я впевнений, що таких, мабуть, мало, розкажи трохи про себе.
Ай, та ну, <laughs> таких досить багато. Я Оксана Стринадюк, як вже Давид сказав, акторка. Гуцулка Ксеня – то є мій псевдонім, але насправді я з гір, і Гуцулка Ксеня – це для мене було так дуже звично завжди. Я розуміла, що, що десь колись я про це вголос скажу. Ну і про це я десь років п'ять тому нарешті написала в соціальних мережах десь. І так зовсім так обережно, крок за кроком, вже почали звикати, що я Гуцулка Ксеня. Хоча я залишаю за собою, що я Оксана Стринадюк, я акторка, залишаю за собою мрію зніматися в кіно, але наразі я популяризую українську поезію, прозу і закохую в українську мову.
Скажи, будь ласка, як ти прийшла до того, коли ти це е, зрозуміла, що потрібно, і що саме через прозу, через поезію ти можеш донести до наших людей а, саме ту глибину своєї душі, а, письменників, які написали ці твори. Коли прийшло то відчуття до тебе, що ось я хочу починати, і які були твої перші кроки?
Угу. Ну, взагалі, в історичному кіно я хотіла знятися ще з маленької дитини, коли бігала карпатськими лісами. Це моя прям віддушина, моє місце сили. І ось, власне, десь там на місці, коли я обрала собі акторську професію, я подумала, угу, а що можна ще робити? Читати поезію. Дуже було складно мені зважитися, бо поезія – це таке щось нове, не всі це люблять. Згадують школу, як на стільчику, в дитинстві, як на стільчику стояли, і згадують школу, як їх викликали там на сцену, і вони боялися, чи навпаки. Тобто це було для мене також щось таке нове, але в школі я писала поезію. Навіть дуже часто мене зараз поетесою називають, божечку. <laughs> Але ні. І зараз я не пишу, зараз я більше е, читаю авторів інших, і сучасних, і класиків. І взагалі моя зараз така, напевне, е, просто щоб розповісти, чому я вважаю, що це дуже сильно. Я взагалі вважаю, що через творчість відкривається людське серце. І коли людське серце відкрите, воно наповнене любов'ю. А коли воно наповнене любов'ю, воно наповнене словом.
Думкою, сенсом, душею. І тому, власне, у цій маленькій історії, такій як поезія, бо вірші, вони ж не є такі, як книги повні, ми можемо відкрити серце глядача. І е, так часто дуже мені пишуть, що Оксано, дякую, завдяки вам я сьогодні відчула ті чи інші емоції, я вивчила нові українські слова, це теж для мене дуже важливо чути. І десь років п'ять тому я почала це робити. Але скажу чесно, це не все так легко, гладко. <laughs> Я <laughs> записала перший вірш і пам'ятаю, як я дуже е, чітко сховала телефон і мріяла, щоб ніхто не переглянув. <laughs> Навіть мріяла, щоб мої рідні, сусіди, ну ніхто не побачив цього відео, бо і вже будучи актрисою, так би мовити, це, це якийсь такий... Ну, коли це твоє, ти цим гориш, ти спочатку дуже боїшся це людям відкривати, бо це як дуже відкрити душу, і, і от ти не знаєш, як прийдуть і скажуть «м», чи скажуть «так». М».
Оксана, а ось дивись, ти кажеш, що так, ти виросла а, в Карпатах, в горах, так? І ми знаємо, що там дуже багато гуцулів, ти етнічна українка і гуцулка. Скажи, будь ласка, а як батьки, як родина, сусіди поставились до того, що ти йдеш в акторське, да? Вони тобі не казали: єй, Оксанко, та що ти, ні?
Та вони хвилювалися, хвилювалися, в якому клубі я буду працювати. <laughs> Чи в сільському, чи в районному. Я навіть дуже чітко пам'ятаю, мені сімнадцять, я дуже боюся зізнатися, що я поступаю, тому що це здається, ну що, куди ти, дівчино? І в мене так якась сусідка каже: дитинко, а ти як вернешся до нас у село, то ти сі будеш в нас у селі робити, чи може таки в культурі десь там? Я кажу, та я вже, я вже мріяла, щоб і там, і там хоч місце мені було. Дуже сильно мене, як то кажуть, спонукали до творчих стихій.
А чи була у тебе ціль, да, ти, ти ось коли поступала, ти мріяла про те, що зараз я а, да, закінчу навчання, переїду до столиці, стану відомою акторкою і докажу і батькам, і сусідки ті же, що я не буду, да, е, директором будинку культури, а буду відомою українською акторкою?
А, звісно, власне, на початку ти, коли йдеш в акторство чи в якісь такі артистичні е, речі, і навіть, я думаю, дуже довго це триває, ти починаєш робити через призму комусь щось доказати. І коли я хотіла комусь щось доказати, нічого не складалося. Ем, тобто я розуміла, що я хочу в Київ з самого початку, через те, що я боялася Києва як велику столицю, бо що мені з Києва в село переїхати, працювати в клубі, не, не треба їхати в Київ. Е, а, то я не поступила на перший курс у Київ, а в Івано-Франківську вчилася в Інституті мистецтв, а вже нарешті там осмілі, осміливше, а, стала сміливішою, переїхала в Київ і поступила на режисера драми в Карпенка-Карого. І, власне, там я зрозуміла, що це моє місто, тому що Карпати – це такий широкий дух гуцульський, це ти виходиш, і в тебе так багато всього, таких якихось ідей, мрій, і Київ – це місце, де, мені здається, його, можна це все втілювати. І ми якось так полюбилися з цим містом, я інакшого.
Сумуєш за Карпатами?
А, а ми з ним балансуємо з Карпатами, ми з ними домовляємося, коли я маю повернутися.
Ну а як до тебе прийшла ідея створити такий контент, да, який я читаю, я надихаюсь. По-перше, я хочу сказати, що знайомий я з тобою давно, так? Знайомий я з тобою десь, ну, років п'ять. Починали ми в Києві е, в одному напрямку, в напрямку мистецтва, вели заходи, так, там ми познайомились на одному із заходів. А тоді ти не була настільки відома, я ще не був телеведучим, журналістом. Так, у нас були мрії. У нас були мрії, можливо, вони були дитячі, можливо, а, саме ті мрії, та наснага нас привела до того, що зараз ми маємо, так? А, сидячи тут, спілкуючись один з одним. А як тобі прийшла ідея створити саме такий продукт? Ось ти зрозуміла, що все, почалась війна, бо я знаю, що це ти почала творити після початку війни. Я розумію, що почалась війна, да, і всі почали шукати себе. Я приїхав, наприклад, до батьків в Донецьку область, а, хтось залишався в Києві, хтось їхав додому на... хтось їхав в західні регіони, щоб вберегти свої родини, вберегти життя своїх дітей. Так? І я перший рік взагалі не знав, що робити, куди подітися. Знаєш, сидячи е, в Покровську Донецької області, е, коли лунають взриви, коли виє сирена, і у нас війна з чотирнадцятого року, а, тобто у мене не було натхнення щось робити. Мені здавалося, що все, це вже крапка. Як ти знайшла натхнення, як ти знайшла а, мотивацію, хто тебе змотивував це все робити?
Відоме таке класне слово, і щойно мені прийшло слово «та, що відає», знає щось більше. У нас так кажуть, відуня, видить більше. Я думаю, що це було не раптово і не, не прямо повномасштабно. Це було п'ять років тому, коли я вперше записала вірш. Потім я почала думати, що це не, не так актуально, і відходити від цього. І, власне, до тієї попередньої розмови, про яку ти запитував, коли ти щось хочеш доводити, в тебе не виходить. Коли ти розумієш, що доводити вже нікому нічого не потрібно, ти просто так чує твоє серце, твоя душа, ти береш і робиш. І так само вже в час повномасштабного я розуміла, що я більше іншого не знаю. І я почала по четвергах записувати. Як не знаю, тобто я, я не можу по-іншому цю біль про, проживати. Мені треба через творчість її провести. Потім я не можу через е, про, про щось інше розмовляти, мені потрібно через творчість це передавати. Тобто творчість стала моїм зціленням. Тому я вважаю, що е, ми знайшли одне одного дуже правильний час і момент. І потім був час, коли я десь хотіла знову відійти від цього, бо це, знаєте, оці такі трошечки акторсько качелі, <laughs> такі, ти, ти то хочеш бути в цьому, то не хочеш, то хочеш, то не хочеш. І якось так склалися обставини, що моє обличчя таке було вже посипане всякими різними е, речами, що я не могла себе бачити в дзеркалі. І поки я чотири місяці не могла себе бачити в дзеркалі, я зрозуміла, що коли я одужаю <laughs> від цього е, Від цього моменту, що я не можу більше ділитися з людьми творчістю, я буду ділитися. І, і, і я почала більш, з більшою силою. Тобто я вважаю, що я зараз не роблю так, знаєш, з напором. Це, це не можна це робити. Я думаю, що творчість – це через прилив. Приходить, відходить, приходить, приходить. Але я вже сьогодні їхала.
Зараз кажуть, Гуцулка Ксеня употребляє.
Ні, ви що? Гуцулка Ксеня може тільки самогонки пару грам випити, <laughs> якби хто хотів знати. Але насправді гуцулка Ксеня потребляє любов. От і вам раджу всім цю любов споживати, любов до людей. І кажуть, Боже, я інтроверт, а я люблю людей, мені дай людей. Будь ласка, дайте людей. Любов, коли люди щось починають писати. Боже, дякую, дякую, я хочу ще з людьми поговорити. Тобто це дуже, це дуже гарно употребляти, та? <laughs> Любов. Я вам раджу, можете до мене написати, я вам розкажу рецепт. А і ще раз кажу, любов, вона відкривається через творчість. Чому так часто наших про творців раніше їх знищували, за ними були постійні переслідування, тому що вони відкривали серця людей, за ними могли мільйони йти. Тому що творчість відкриває серця. От. І, скоріше всього, був, був, можливо, складний період думки, коли в тебе там рідні чи знайомі якісь такі трошки питання задають, там, а ти не боїшся, або ще щось. І я така, стоп. Ну, тобто я одразу зупиняла. А, бо я знаю, що ми переможемо, я нічого не боюся.
Хто тебе з письменників надихав і надихає до сих пір?
Ольга Кобилянська – це моя прозові твори цієї письменниці, її позиція, її взагалі вміння передавати слова, писати персонажів, бо я ще режисер, я ж бачу зразу картинами. Тобто я навіть читаю дуже багато її творів, це з прози. З поезії я для себе відкрила останнім часом Лесю Українку, тому що з нею у нас були трошки більш складні стосунки. І багато сучасних авторів. Я зараз маю плеяду авторів двадцять першого століття. Зараз ми відзняли чотирнадцять авторів зі мною відзнялося. І, власне, ми там показуємо у відео, що я постійно з авторами у відео читаю їхній вірш. Це як через призму того, що кожен з вас може взяти текст і бути тут і зараз автором напряму, наяву. І це дуже просто, до речі. Автори дуже люблять, коли їм пишуть, коли їм дякують. Ви можете попросити піти з ними на каву і почитати їхні вірші, вони підуть, тому що вони хочуть це мистецтво розповсюджувати, їм це цікаво.
Оксанко, скажи потім, дивись, потім я так розумію, що відбулось той період, коли ось прийшла вже та популярність. Да? Люди в TikTok почали коментувати, почали бачити, почали вставити свої вподобайки, відео почало набирати мільйонів. Так? І ти зрозуміла, ось воно діло потрохи, помало пішло. Коли до тебе прийшла та, е, як то кажуть, та ідея вже це транслювати, знаєш, містами нашої країни. А, що ти думала, все, я обираю цю площадку, або беру а, то місто, або це місто, так? І е, почала ділитися з людьми вже не через інтернет, не через соціальні мережі, а наяву. Так, ось сидячи. І тому ти сьогодні приїхала до Дніпра, щоб побачити дніпровських глядачів, да, очі їх. Тому що, ну, через телефон то трохи інакше. А коли ти сидиш отак і спілкуєшся, то ти відчуваєш е, справжні якісь емоційні, так, вже стосунки.
Я ж веду з ними стосунки справді у залі, тому що я розпочинаю з якогось наміру і закінчую наміром. Вони ж не знають, <laughs> які ці надзавдання я ставлю перед собою, тому що я як режисер, я знаю, що має бути другий план, чому я тут на цій сцені, і має бути надзавдання, що я хочу донести глядачеві. І, власне, я не аж сама придумала їздити, тому що я до того виступала з капелою музикантів, зі, сво- зі своєю родиною, я співала, їздила на Червону руту, тобто я вже собі десь там ой-ой-ой, <laughs> зелененька полонина, зелена та пишна, на всі боки вітер віє, смереки колише.
Що співала?
Навіть колись у нас був десь мільйон переглядів цих співаночок, але щось там, ну, власне, то і інша історія. І я зрозуміла, що до мене почали писати самі люди. А я ще не дуже розуміла, як в запитах бачити. Бо я, ну, я не планувала, чесно, я не спеціально. Я не планувала, що в мене там почнуться там шість тисяч коментарів, щось люди, щось відбувається. І Сковорода Григорій мене покликав у свій дім. <laughs> Я називаю це. Це не Лубне, а інше селище. І там був мій перший виступ благодійний, який мене запросили, і світ ловив мене та не впіймав, є в нього слово, ми сьогодні про це говорили. І я взагалі така трохи люблю їздити багато, і, власне, зараз у мене таке життя трохи подорожуючої, вічно подорожуючої.
Всі твої виступи, вони благодійні, так?
Є такі моменти, коли ти, ну, тобто для мене слово благодійно – це повністю благодійно. Якщо я розумію, що в мене є оренда, музичне оформлення, я пишу відсотки, тому що для мене важливо, щоб люди розуміли, що, ну, це я віддаю відсотки, а не віддаю повну суму. Там чи дорога, чи якісь речі. Бо перший рік я так трошечки шалено працювала, бо я, для мене слово благодійність – це благо, діяти. Все, мене не цікавить, куди мене кличуть, я їду, не питаю цінність, ціни. Я знаю, яку я несу цінність, не питаю ціни. І десь так було вже, з часом мені почали люди казати, ти серйозно, сама собі оплачуєш дорогу? Я кажу, та, і житло, та, і харчування. Я кажу, та. Ну так кажу, благодійно. <laughs> Ти кажуть, Оксана, ну ти ж мусиш якось доїжджати туди, говори з організаторами, щоб тобі хоча б оцей. Ну і я тепер, коли я свої створювала, І створюю далі. Я спілкуюся одразу собівартість, оренда, музичне оформлення, якісь такі речі проговорюю, щоб, ну, намагатися хоча б покривати такі моменти. Співпрацюю я з благодійною організацією МУР, вони допомагають діткам, що постраждали від війни. Це для мене дуже е, велика цінність, тому що я знову ж таки вкладаю в любов, бо коли тобі надсилають відео дітей, там, сім'ї великої, у мене велика родина, сім'я, <laughs> і надсилають, що комусь купили скрипку за, мо... за ці кошти, комусь там фортепіано, комусь там е, баскетбол, волейбол. І я здійснила мрію якоїсь дитини, там з Сєвєродонецька останній раз, крайній ми здійснили. Це для мене таке, ну, велике натхнення. Тобто я вважаю, що е, коли ми переможемо, я буду все одно благодійністю допомагати діткам в тій чи іншій мірі.
Яку суму вдалося зібрати найбільшу, як ти вважаєш?
Ну, оці чотири крайні виступи – Київ, Львів, Івано-Франківськ і... Що у нас був? І Чернігів – це було сто тисяч. Ну, тобто, але я там розігрувала якісь ще лоти, і одразу на благодійній банці ми передали.
Ну а тепер трохи гострих запитань. Скажи, будь ласка, чи вільне серце справжньої гуцулки?
Е, а ти думаєш, я в білій сукенці прийшла, чи чого?
Ти вирішила залишитися в Дніпрі?
Я вирішила, що тут ми і знайдемо. А, ні, ну воно ніколи не буває вільне. Я люблю любити. Воно не буває таке прям повністю вільне. Якщо воно повністю вільне, воно таке е, закрите.
Ну, кохана людина є яка поруч?
Ні, таке, що прям тут сіла біля мене і сказала... Ні. Там видно, як я так трохи червонію, чи що ні? Е, ні, я вважаю, що кохана людина, з якою я, про яку я буду точно говорити, це та, що о, з цього, ну, типу, з цього пальця ми перекладемо на це і тоді поговоримо. Тобто для мене...
Хочеш вже родину, дітей? Чи ще хочеш поки бути самостійною, вільною і незалежною?
Дивися, я впевнена, що нам потрібно красивих людей розмножувати в Україні. Я впевнена, що у нас має бути дуже багато українців. Я з родини, де я дев'ята наймолодша дитина в сім'ї, і я про це скрізь кажу і нагадую, ми маємо піднімати народженість нашої нації. Тому, власне, зовсім недавно я зрозуміла, що так, я готова, ну не зараз.
А якщо твоя дитина теж захоче бути акторкою?
А, та хай, якщо вона... У мене племінниця хоче бути акторкою, і вона часто до мене телефонує і каже, тета Оксана, вона скаже, тета, я би хотіла бути як ти. Я кажу, моя люба, ти будеш краще, тому що вона така дуже цілеспрямована. Взагалі, наші покоління, кожні десять років ти повертаєшся назад і дивишся, боже, яка мудра дитина, як це таке сталося? <laughs> Тобто, я впевнена, що якщо моя дитина обере цей шлях, ну, все, все прекрасно, якщо я зможу їй допомогти, ще буде чудовіше.
Ось ти подорожуєш е, нашими містами нашої країни, так? Яке місто тебе вразило найбільше? Які люди тебе надихнули? Ти, мабуть, сказала собі, я повернусь сюди ще раз.
Ти хочеш, щоб інші міста більше до мене не прийшли? А провокатор. <laughs> В кожному місті є щось своє. Або якась своя людина, яка потім залишає такий е, міцний слід, де тобі щось таке кажуть, що ти після того просто не розумієш, чи це справді про твою творчість, чи це про щось, е, що в ній відкрилося в цій людині. Є міста, які мені там по менталітету трішки далі, але я з ними зростаю. Я для себе взагалі впізнаю е, всі міста, щоб поєднати. Бо я вважаю, що перш за все це поєднатися тут нам треба всім. Тут. Пух. І не ділити. Бо тому що я говорила, я дуже багато з ким працюю, з Херсону, з Харкова, з Донецька, з Чернігова. У мене є індивідуальні заняття, акторські тренінги. І це люди, де ми зараз вивчаємо одне одного, і ми пізнаємо, хто як, в якій, в якому розумінні розуміли, хто така гуцулка, і як я розуміла, хто така людина з Херсону. І ми зараз як вчимося бути об'єднані більше. Єднання – це дуже прекрасно, що в мене є зараз ця можливість. В цьому єднання, це, про це мої виступи.
Я, я з тобою згоден. А ось була реакція людей, наприклад, що да, вони не хотіли тебе відпускати. Хотіли, щоб ти сиділа з ними цілими, цілу ніч, цілий вечір, да, і ви розмовляли, що люди казали, залишайся з нами, залишайся ще у нас, ходімо до нас додому.
Ну, додому! <laughs> Я знаю, що я маю бути вдома завжди. Спати в своєму домі. Додому квіти дарували. Я жартую, було завжди. От завжди після кожного виступу ти вже такий, а я особливо завжди люблю каблук взяти, щоб трошки себе так більшою почувати. Е, бо я, ну, тобто мені треба, як то, опори ще якоїсь, бо коли ти на низу, ти ніби десь хочеш ще дострибнути. А тут, коли ти вже себе стабільно почуваєш, то завжди після виступу я вже, мене вже друзі чекають, вже забирають, там, давай, каже, щось трошки посвяткуємо, давай відпочинемо. А я швидко в самольотику годину-дві мене щось один по цьому обійняла, обійняла, подякувала, розказала, що книжку нову створила. Я ж для деяких поетів, які зараз е, щось нове пишуть, я ж для них як якийсь подих новий. Вони ж, е, тому до мене там на поетичну терапію приходять, бо вони хочуть дозволити собі е, випустити книги. І це так е, класно, коли ти можеш бути ніби як той, що веде. Та? Але я намагаюся дуже обережно, тому що в кожного своя доля. А, але мені подобається, бо вони хочуть розказати, а я не можу їм відмовити. Ну, хочуть розказати, що написали новий вірш, що мають якісь такі страхи. Як... Я навіть можу інколи казати, напишіть мені в особисті, ми поговоримо. Якщо це буде потрібно, ми зідзвонимось. Особливо на початку, я цим дуже... <laughs> Я десь три місяці була просто на зв'язку. Алло, добрий день. Я молодий автор, в мене нічого не виходить, я не маю що робити. Я, добрий день, чим вам допомогти? Я, я, могла, <laughs> я могла відкривати якусь, знаєш, <laughs> пункт підтримки. І я така, двадцять чотири на сім, запити, запити. Я думаю, це... це...
Кол-центр Оксани.
Кол-центр.
Оксаночко, скажи, будь ласка, чи є е, ті країни, куди б ти хотіла поїхати, да, зі своїм проектом, зі своєю творчістю?
Мені писали з Чехії, з Праги, з Братислави, з Бельгії. Так, хтось мені писав, здається, з Берліну, але це наші люди, які там мають організації і хочуть, щоб я до них якось потрапила. Але в зв'язку з тим, що я зараз вибрала наші міста, бо мені важливо зараз було бути ще в інших містах. Тобто зараз у мене Вінниця, Чернівці, Дніпро, тішуся, Хмельницький, Тернопіль і Одеса. І після цього, можливо, там, якщо ми зможемо на серпень щось придумати, ми придумаємо. Але я беру і маленькі там селища, містечка, мені можуть писати організатори якихось молодих е, таких угрупувань, можна сказати. Вони мені можуть підтримувати мій проєкт, і я їду до них, виступаю за це. Тобто це не означає, що я беру масштабами величини і все. Ні, якщо мені треба в якомусь селі виступити, будь ласка, я тут.
Які подальші цілі і плани? Я знаю, що ділитися так не можна, да, розповідати все.
Йо, знаєш, у нас дивляться тако, аби не наврочити, тримають па...
Ну, хоча б трохи відкрити так.
ну, дуже багато цих суєвір'я. Не. Я хочу знятися в історичному кіно. І зрештою я розумію, що куди направлена твоя, твоя енергія, дуже важливий момент, раз ми говоримо про творчість і надихання одне одного, куди направлена твоя енергія, там і стаються твої результати. Якщо я зараз направлена на те, щоб їздити по містах і ділитися творчістю, і єднати нас усіх, і ну, любити українське слово, зараз я хочу більше направитися все ж таки на те, що я створюю портфоліо, подаюся на кастинги, більше розумію себе як типаж, не знаю, їду в гори на тиждень і точно нагадую собі, хто є я, щоб знятися в, в, в хорошому історичному кіно.
Тому, шановні режисери, я просто вас закликаю. Ви подивіться, яка неймовірна, талановита дівчина, акторка сидить сьогодні у нас в гостях. Ви просто зобов'язані їй запропонувати головну роль у нашому а, якомусь українському крутому а, кіно. Обов'язково.
А я ще просто себе реально похвалю. <laughs> Хочете? Можна похвалити?
Можна, звичайно, можна. Для цього ця програма є.
Я десь так собі думаю, маючи оцей, оцей такий ніс з горбинкою, маючи цю таку зовнішність, ну гріх. Гріх не відзняти цю актрису у історичному кіно. Тобто я вважаю, що мій типаж прям туди. Ну просто я йшла не тими дорогами. Але це нічого, всі дороги ведуть до результату.
Обов'язково, я впевнений, що твоя мрія здійсниться, і ми ще, знаєш, будемо з тобою, знаєш, зустрічатися там через, ну нехай це буде п'ять років. І ти вже будеш настільки відомою акторкою країни, що вже просто так, знаєш, з тобою не посидиш і ти поговориш.
Та ну, ви що, зі мною можна буде поговорити в будь-який час.
Итак, запишитесь, пожалуйста.
Я знаю, наприклад, що я двадцять чотири на сім також підтримка військових. І це для мене той рушійна та сила, яка не дає мені зупинятися. Тому що десь ми цивільні, десь трохи в бігах забуваємо одне одному це сказати. Та?
А військові ніколи не забувають. Можуть мені там заходити у ефір медикині, військові службовці, дівчата, хлопці, писати і просити вибачення, що вони були на завданню і не змогли подивитися моє відео там, чи побути в моєму ефірі. І коли я це читаю, я така, а, ну все, Оксана, рушаємо ще більше. Що, що, що там? Якісь є питання? Нема ніяких питань.
Оксанка, насправді ти дивовижна. Знаєш, ось завжди хотів тобі це сказати. Сподіваюся, що сьогодні твій виступ в Дніпрі а, буде для тебе теплим, знаєш, гарним, що це місто тебе закохає у себе, що наші дніпряни тебе приймуть, знаєш, усім серцем. Ну і наостанок хочу тебе попросити, так, знаєш, по-гуцульськи, по-справжньому, а, щось побажати нашій країні, нашим дніпрянам, а можливо, знаєш, просто і заспівати. Ось що душа хоче зробити, то й зараз можна.
Мальовничі наші гори, чудова природа, такі славні гуцулики, файна в нас мода. Ми так любимо Гуцульщину і людей завзятих, запрошуємо верховину до нас гостювати. Приходьте, я дам пару грам вам налью, не, не переживайте. <laughs> Все буде файно. А, а як у нас кажуть, аби сте були дужі, щасливі, та й би у вас усе було добре в хаті, на порозі, в нашій країні, у дворі, та й, та й діточок, як на небі зірочок.
Оксана, останнє питання. А чи правда, що люди, які жива, проживають на Західній Україні, ну такі, знаєш, е, кажуть, що можуть зрочити?
Зурочить? Та це придумали. Та чесне слово.
Це придумали, тому дивіться зіркові гості у Дейва, все будете знати першими. Дякую тобі за те, що сьогодні завітала е, до нашої студії. Хочу побажати тобі ще раз гарного виступу. Ну а вам, шановні глядачі, хочу сказати обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, і ми придумаємо для вас ще більше цікавих гостей і більше цікавих новинок у нашій програмі «Зіркові гості у Дейва».
Йо.
Hey!